Слава Україні, любі друзі! Сьогодні День Державного прапора України. Адже синьо-жовтий стяг – це колір сили та незламності, єдності українського народу, незламності та сили української нації. В цей день я хочу побажати лише одного – мирного неба над головою та щоб скоріш закінчилась війна. Це саме головне. Хочу подякувати всім, хто боронить нашу з вами рідну Україну, всім підрозділам Збройних сил України. Стійте міцно. Щиро вам подяка. А також, друзі, українці, пам'ятайте, цей стяг, це наша воля, сила і єдність.